Ще лімфодренаж в нашому організмі. Лімфатична система це система, з якою потрібно розмовляти як на ви, тому що це що? Це наш імунітет, це наші воїни, які нас захищають, це наші блоки, так які працюють по захисту нашого організму. Друге. що це це є очистка нашого організму, це є каналізація, яка очищає від. Нітрати, нітрити, токсини, остатки глисків, грибки, тобто бореться з всіма інфекціями. Далі, очисти. Надлишкову рідину між клітинами це контролює іменно лімфатична система. Але вона що ще робить? вона розносить гормони та жири. Тобто це... Жири як, як це, попадають в лімфатична систему, тільки тоді розноситься в колонці системи, школа тракту. Тобто отакі функції лімпатичної системи. І коли не працює лімфатична система, вчора ми говорили, що тоді потрібно? Лімфостаз, лімфа е -е, погано диче, і в нас набряки на ногах. Тобто, коли ви бачите набряки на ногах, ви не біжіть зразу, в мене порушене, е -е, типев, непогано працює, серце нитки. Займіться спочатку зарядкою. покращити треба дренаж е -е, лімфи, і тоді вже все бачите, е -е, який результат. Друге е -е, це коли вона не працює, ми. Старіємо, тобто, для чого зарядку робити? Щоб бути молодим, щоб бути енергійним, тому що ті токсини виходять, і це дає нам кращий імунітет. Ну, практично все. Давайте почнемо зарядку. Значить, зарядку, яку я придумала, я вам казала, що зарядка два в одному як кава. Значить, знімаємо стрілки, зжимаємо. Е і даруємо, що ми світу даруємо. Ні, давайте один одному подаруємо на сьогоднішній день. Радість даруємо добро. і жали, і розжали, даруємо Давай. радість, любов. Так, що ще даруємо? Добро, добро, мир, мир, спокій, покій, покіль. Ну, здоров'я буде посиліше, здоров'я нетворимо, Спокій. давайте щось на емоційному. Що ми робимо? Давайте повторимо теорію. Вже Гімфатичні е, судини, м'ясо допомагає, щоб рух йшов, що? тому що рух лімкий йде звідки. Знизу, Знизу. догори і з пальців теж сюди йде, правильно? Тобто, коли ми робимо, ми на енергетичному рівні підносимо собі настрій. Зразу, правильно? Піднесли настрій? Так. Піднесли. Подарили світу. В результаті що ви отримаєте? Правильно? Так. І рух лімфа йде. Бачите, рухається. Всі зжали руку, побачили, запам'ятали. Для того, щоб краще запам'ятати, про екса, те саме що цей, ми повинні очима, руками і дотиркнутися. Дотиркнуться всі до руки і побачили, як працюють м'язи і рухається лімфа. Зранку стали, побачили, що в нас набрякли руки. Є багатьох таке є. Ольця поставили і вже зняти не можемо зранку. Так? Значить, зробили трошечки зарядку. Перше, друге. Значить так, я роблю тараканчика. Це зарядка, яку практично е, можуть робити всі. Ну я завжди говорю, бережений ну, Бог береже. Коли ви знаєте когось про трусі, когось грижі, ви дивіться, чи я можу це робити, розумієте? Чи їм комфортно, щоб ми не навредили людям. Зарядка тараканчик знають всі. Ну, На імпровізованій сцені. От, будь ласка, але так, під голову дайте, це, щоб всі запам'ятали, Маєш бути техніка безпеки. Техніка безпеки. От вам тараканчик. Платно? 130 рахуєте, отримуєте кайф. Зразу думаєте, я отримую кайф, моя методична система починає рухатися. Належать, чи поки ви лежите, я вам ще казала, що я ще роблю таку вправу. Ну, це можна робити, бо це вже йде е, на ладоночці, всі знаєте, є від, відображення всіх внутрішніх органів. Е, дівчата сказали, вчора ролик можна так заряджати, е, типу руки. Це такий самий може бути. Я десь почитала, що можна брати горизонтально. Розтерли, розтерли вісім разів отак, вісім разів отак, отак. І між пальчиками. Зарядилися? Yeah. Зарядилися? У yeah. На yeah. нас хороший день чекає. Okay. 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 Окей? Далі. Що далі? Метели. Ні. <звук> а лука? <звук> а <Тушко>. вуха? <звук> ви як встанете, повірте, ви вже не зробите. <звук> Але ви себе не жалієте. Помняли всі вуха, гарно, липограй, гарно. Не гарно, леженіти себе. Ну, тут кай <плес> спочатку трошки іначе йде. <плес> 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 Потім взяли ушні раковини і вібрація. ну На курсах Норбека у нас ще отак вчили. Покращуємо слух, щоб все чути. бачити і чути, так? Добре, поїхали далі. Це робити лежачі, ви встанеться. починаєте бігати. Дівчата, дві хвилини три, можна для себе. Так, далі, що у нас де? Відказується. Метелик. Метели. Руки на прес, Металик. Тут надключичні ямки. Робите вдох. Знімаєте руки, на вибух і опускаєте. І так 30 разів. Вдох. Запам'ятали. Вдох, робиться завжди чим. Видом можна і ротом, і носом краще, ніж нотом. Ротом. <клес> робити 30 разів. Вдом. Скільки хвилин у нас пішло? Буквально парка. Угу. Після цього можна робити. Оце. ну теж. Кишечник працює. І лімфа, правда? Угу. До 30 це не важко. Дальше. А, Два метелики. Два метелики. Два метелики. Два метелики. Два. Працюємо з якими поузлам. Паковим. Поробили. Музика краса. Українську волшебне стряпую. Це є ще зарядка. Всі стали і робимо зарядку. Першими, що зробили? Розслабилися. Кайфуємо, ми розслабилися. Поміємо, не міється, ну стараємося. Розслабилися, так? Піднімаємося п'ятками, тільки на сантиметр, максимум на півтора. Максимум на півтора піднімаєтеся, так? І як вільне падіння. Ви просто на, от, от, на кожну секунду один раз. Просто як падаєте. Піднялися і Ви Відчуєте, які йдуть вібрації? Що робиться, я вас вчила? Масаж мужчину. Що вона дає зарядка? Покращує їм хоток, раз, покращує обіг так, мікроциркуляцію. І найголовніше, що? Омоложення організму. Масаж внутрішніх органів. Всі, хто хоче бути молодим в старості, я хочу. А хто ще. Wow. <рпажуватись> Дівчата викурки. <круті. рпажуватись> я нарешті маю дитина. Можна вискутити, як я хочу. Правильно дихати. Ми на видусі опускаємося. Вдобавку. Носом. Видох. Видох через нос чи через рот? Як хочете, але видихати ви можна так і так. Головне видихати. Так, шесть зарядку. Згадуйте, я вас вчила присідання, яке вчора не могли. Присідання вже маєте відео. робити. робите, чи зараз поприсідання? Поприсідаємо. Показуйте. А, так, самі долучалися. Рух, дівчатки, давайте, щоб ролик був короткий. Правильно Ні... Для чого ми присідаємо, пояснюю. Перше. Для того, щоб в кісточку зайшли кальці різні мікроелементи, потрібно рух. Рух це життя. Болить чи не болить, треба рухатися. Даже, навіть якщо болять коліна, треба присідати. Тільки невеликий повинен. Тобто, якщо по-правильному, якщо ми робимо ціле присідання, це тут 90 градусів, так? вам не потрібно робити такий глибокий. Є люди, які кажуть, Боже, ми так круто присідаємо і присідають аж отак. Ні в якому разі техніка безпеки, тому що на коліна йде тоді нагрузка. Вам достатньо навіть отакий присід, бачите? Просто для того, щоб кістки не мають судин. ці знають. І для того, щоб методом космосу ми дали туди кальці, ми повинні що робити? чуть чуть рухатися. І от присідання якраз один з цих моментів. І він пальцо дуже, ну тут кави навіть такої немає, так? бо скільки в одному присіданні. Але присідання ще є. ми робимо це рівнішими. А для, рівні, для жінки, що це означає? Молодість. Бо коли ми розправляємо плечі, оці зморшки рибачка, на розход, Тобто всі почали працювати. Mm -hmm. Не виходити колінами за uh -huh. стопу. Mm -hmm. Так? Не виходити. От того навіть достатньо. Голова прямо в От голову берете, а просто подвигаєте назад. Mm -hmm. У -у -у. Щоб є, Головне мисок весь це коли ви піднімаєтеся, піднімаєтеся не ногами. А піднімаєтеся м'ясами ну, ну, якусь. Зрозуміли? Mm. А так само зжимає. І тоді виходить, що вчора провірилася. не <рігут> буде. Так, виходить. <туди, получается, рігут> прав... Ми так, так само. Значить, Так спробували. Раз. Рівненько, так, щоб ніби стаканчик ставити. так? Все yeah. подальше. Yeah. Голова так само. <рігут> І піднімаєтеся. Ну, yeah. вам зумічу. І піднімаєтеся, піднімаєтеся просто. Приємно. Не до кінця. Ноги до кінця не розсипає. Ну, це легко робиться, 15 разів, 3 приходи на день, це не важко. Так що це можна спокійно освоїти. Всі зробили. Так, давайте хоч зробіть. Зроблюємося Дівчата, дівчата. Ще є один такий побічний ефект цієї зарядки. Що м'язи отут не будуть дряблі на стадії? Я думаю, що ніхто з вас не хоче дряблості. Правильно? Так. У чоловік стаже, ну, на що мені бачиться, так? Mm -hmm. Ви будете мати такі напружені ноги. І будете вот кайфувати. Мені 70 років, а я витяжу на 50. Так Так. класно буде. Так що все, дякую за увагу. А, а докажіть, а ви ще скажіть, що робить в автобусі? А? В автобусі що робити? Автобусі. А, в автобусі Так, роби. так. Це, це можна важливо. робити вдома. Це, розумієте, якщо у вас немає часу. Наприклад, коли ви дуже добре на їх патринар, до речі, хто високо живе і не має так? бо не можна просто, пере, цей перекос, ви можете йти пішки, тому що коли ви піднімаєтеся по сходах, іде так само тому що це зарядка. Хто має велосипед, може їхати. Так? А в автобусі чи десь, чи вдома, наприклад, я не маю часу ту робити зарядку. Це перше. А друге, наприклад, Не всім можна робити е, цей е, вібромасаж, о, цю зарядку волшебне стряпування, так? Проти показу, зразу говорю, бо ви записуєте і скажете. Перше, по-перше, зарядка не робиться тоді, коли в людини гострий стан. Зрозуміло. Коли ОРЗ, тоді взагалі лімфотренажна зарядка не робиться. Коли гіпертонічний тиск, ну, звичайно, ні, але я можу це сказати. Коли звичайний тиск, ви робите зарядку. Тепер, коли онкологія, коли якесь там чи гепатит, якісь такі гострі стани, тоді це є протипоказ. зрозуміло, вагітність. Щоб ви це знали. Техніка безпеки, під голову лежачи, якщо щось робите, ставите. Валік, подушечку скрутили. Це е, Тепер, е, тому не завжди кожній людині можна робити всі зарядки. Наприклад, у кого там є грижі, протрузії. Значить, уявіть, що ви от сидите так, е, пальчиками ніг, є ручка, яку ви хочете підняти. І от пальчиками ви піднімаєте, зжимаєте, так? і зразу накачується м'язо. Тобто йде рух, йде вже лімфодренаж. Зрозуміли? Ви їдете, час для чого тратите? Я, наприклад, часом сижу і отак роблю. А ну всі зробили. Неправильно. Два пальця, тут один. Потім тут два, тут один. <різь> <А що получается? різь> два, один. Два, один. Ну, як у вас гарно виходить? виходить? Молоді сунечка. Я ще люблю дуже зарядку, таку. як ну, я вам сказати в маршрутці, але я думаю, давайте ми тут потренуємося. Чого? Тому що вона дуже-дуже працює. У нас бувають різні стані, дівчата, коли е, ти знервований, коли ти щось почув негативне. А що ми завжди хочемо? Ми хочемо душевного спокою, правда? Е, чогось такого, щоб ну, нас радувало. Щоб ми відчували ту енергію, той комфорт, а не дискомфорт. І я собі уявляю: ну, можливо, це неправильно, але воно працює і працює з пацієнтами. Е, значить, я вивожу навіть людей, кого такий стрес, знаєте, коли вже людина трасеться, так? І коли мені дзвонять, ми вже пів години відкачуємо, відкачати не можемо. І коли я швидко приходжу, і за 15 хвилин ми вже спокійно людину відкачали. Хочете розказати на Так. Ну, значить, дивіться. Коли якийсь стрес, це може бути не тільки стрес, але це може бути і, наприклад, от нема грошей, мене паніка, ну, різна якась ситуація складається. Я там посварився з кимось, а воно мені то треба. Ну, Але це емоції не правильно? І коли ми хочемо, наприклад, ту негативну ситуацію перевести в позитивну ситуацію, ну, щоб наші мозги е перебазувалися. Бо коли негативна ситуація, розумієте, що робиться, мозги не знають, що, що таке сталося. Е, Зрив, наприклад, тут ракети, тут, тут, і мозги вже не знають, куди бігти і що робити. Ми то бачимо, правда? А ми не думаємо, що в нас точно така сама ситуація. А що нам треба? Нам треба праву і ліву е, півкуль збалансувати. Згідні з ним. Значить. Ми робимо отак. От Повірте, що це працює дуже круто. Я собі, ну так руки не ставлю, я собі так візуально. Може, в мене така Бога. Я так переживаю, що там сталося, хоча не треба вже приймати глибоку ну, цю сьогоднішню навіть ситуацію. А я так хочу душевного спокою, Божої благодаті. І я ніби собі як отак от тут поставила ситуацію, яка зараз мене нервує, чи я посварилася. Ну, на що я кричала? Це ж все рівно не зміни ситуації. Правильно ми ж тут людей не можемо змінити. І потім, що я хочу собі думаю, так? Тобто ви задали мозгам інформацію, зрозуміло? Одна, яка вас не задовільняє, від якої вас відрасеться тривога, то, що ви хочете. І тоді ми працюємо так. Ну, треба кидати мобіліки. Значить, ви б'єте з одинакової силою по ногах і концентруєтеся тільки на одинаковій силі. Так, що вам вже так все різно, що, що вам вже стало легше, розумієте? Що та ситуація все рівно рішиться, рано чи пізно, вам вже це, мозги це вже починають реально спрацьовувати. І навіть той стрес, який би дав негативні результати спасення, він же нейтралізується. Е, коли я їду в тролейбус і всяке буває так, що ти заведений чи щось зранку, і я використовую цей час як? Я вже там не можу вийти, вже всі замітять. Є сильніше я назначаю таким же більше людям свідомим, тому що ну, старі бабці не міг це зробити, а ви всі це осилите. Тобто, точно так само ви задаєте цю ситуацію, так? точно то, що ви хочете. Так? Собі в голові. Дали. І закрили очки, краще в тролейбусі з закритими очима, є точка А і є точка Б. І ви очима собі контролюєте. Ви повинні пройти дугою. Отак, з точки А, в точку Б, і з точки цієї знову назад. І ви концентруєте увагу, що ця дуга повинна бути дугою, не там такою. так? І оце ви концентруєте увагу. Поки ви концентруєте, що ми роблять? У ті зриви, духнуть, духнуть. І наступає та Божа благодать, якою ми хочемо. Правда, класно. працює ця техніка, повірте, дуже-дуже. Але просто знаєте, що нічого не працює, коли його не робиш. Але коли ми щось починаємо робити, все працює. Так само, як ті дочки. Вони працюють, що дійсно розробляють. Але коли ви побігли на дачу, дівчата, так? коли ви там наробилися. І коли ви вже йдете спати, дозвольте ну, своєму організму допомогти. І зніміть німіть щоб ви спокійно втріть масажний крем, навіть саді тут і вже піде І все.